Вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Ось такий у нас бестселер. Це Skoda Kodiaq 2020 року випуску. Автомобіль у нас фактично від першого власника. Перший власник наїздив на ній 15 тисяч кілометрів і продав своєму товаришу. Дуже цікава історія. Машина вся в заводському красі. Це у нас 2 літра бензин на 180 кінських сил, повний привід і автомат DSG. Комплектація Стайлінг, без жодного підкрасу, нагадую. Так, ззаду у нас електропривод, камера заднього виду. Все просто в ідеальному стані, є шторка, повністю комплектний автомобіль. Запасочка навіть не використовувалась. Жодної помилочки, обслуговування тільки на офіціалі, є всі відміточки. Заказ наряду, частково бронеплівці, це у нас морда. Ось такі слабі місця, є кусочок криші також. Тонування у нас дороге, замовлялось на офіційній станції. Сидіння просто, ну, в ідеальному, без слів, немає ніяких зауважень. Є контурна підсвітка, як ми бачимо по всьому салону. Багато асистентів, безключовий доступ, всі вікна оригінальні цілі, оригінальні коврички. Ось так все виглядає. Жодної помилочки, електронне табло у нас Android Auto, CarPlay, двохзонний клімат, підігрів. Технічно взагалі ніяких зауважень. 150 тисяч рідного пробігу, друзі. Кого цікавить даний екземпляр, 29 тисяч 990 доларів. Місто Вінниця, Соборна 1, доступна в лізинг та в кредит. Можемо доставити прямо під дом. Також доступний trade-in, друзі, і доставочка до вашого дому. І можемо пригнати вам авто із США.